Друзі, піднімаємось ось такими бруківкою до монастиря. Ось тут видно башту монастирську. Потихеньку заходимо, трішки покажу, що є всередині. Не перемикайтесь, тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Багато цікавого у нас. Крокуємо монастирськими стежками. Далі подивимося, що там є. Тут не цікаво, киць. Тут воно сучасні ціни знімають, тут не дуже цікаво. О, тут уже цікаво. Ось, друзі, так в Німеччині зберігають. Бачите, монастирське подвір'я накрито склом скрізь, дуже гарно, все збережено і автентично. Друзі, заходимо в церкву монастирську. Це просто вау. Тут дуже тихо, я не знаю, чи ви мене почуєте. Просто красота неймовірна. І це все п'ятнадцяте століття, друзі. Просто вау. Ось так, друзі, наливають пиво. Тут швидкість просто неймовірна. І, лю- і людей повно. Друзі, ось так у Баварії п'ють пиво. Дивіться, їдять брецелі в монастирі, грає музика. І дуже багато, величезна черга за їжею. Ось так відпочивають у Баварії. Тисніть лайки, беріть своє пиво, в кого є, наливайте. Ось так. Ось так на концерті піднімають тости, друзі. І ось всі встають і роблять тост. Друзі, ось дивіться, як е, їдять їжу в Баварії. Просто такі дівчата маленькі і хлопці. Ось так. Ось так, друзі, в Баварії п'ють пиво і слухають музику.